У залі сорок два депутати. Чергове засідання сесії Закарпатської обласної ради правомочне.
Оголошую вісімнадцяту сесію обласної ради восьмого скликання відкритою.
Депутати приступають до порядку денного. У складі обласної ради поповнення. В ході засідання Закарпатська обласна територіальна виборча комісія постановила зареєструвати депутатом Закарпатської обласної ради восьмого скликання Шорі Йосипа. Він замінив обрану від політичної партії Закарпатської обласної організації К М С Єлизавету Біров, яка склала повноваження під час сесії дев'ятнадцятого грудня.
Я, Шорі Йосип Йосипович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягую, що буду вірно служити українському народові.
Депутати затвердили звіт про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік та внесли зміни до бюджету на поточний. Зокрема, визначили пріоритетні напрямки фінансування.
У нас пріоритет – це е, перемога. І всі кошти, майже дев'яносто відсотків коштів, які ми сьогодні розподілили, вони пішли так чи інакше пов'язаною з військовими. двадцять чотири мільйони – це реабілітація, соціальні виплати. Майже двадцять шість мільйонів – це прямі потреби наших військових. Сьогодні ми розподілили дев'яносто два мільйони, з яких майже вісімдесят три мільйони пішли на військових.
Під час засідання заслухали низку депутатських звернень, які, зокрема, стосуються вирішення інфраструктурних проблем краю. Звернулися депутати й до Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо необхідності підвищення заробітної плати працівникам соціальної сфери. Розглянули низку майнових питань.
В минулому році ми запустили малу приватизацію, і в ході кожної сесії ми займаємося її реалізацією. Тобто виносимо на приватизацію одні об'єкти, потім після їх реалізації рухаємося далі. Ця стратегія прийнята в кінці минулого року. п'ятнадцять об'єктів винесено на приватизацію і поетапно, поступово ми їх виносимо на, на реалізацію. Відповідно, коли реалізували, Вино- Приймаємо рішення щодо виділених земельних ділянок, оцінку земельних ділянок і, і реалізацію відповідно вже разом цілий майновий комплекс разом з нерухомим майном.
Під час чергового засідання сесії Закарпатської обласної ради високі державні відзнаки вручили представникам органів місцевого самоврядування краю за вагомий внесок у захист незалежності та територіальної цілісності України. Почесною відзнакою, нагрудним знаком «Честь і доблесть Закарпаття» відзначили військовослужбовців краю Сергія Лук'янчикова та Томаша Лелекача. Таку ж відзнаку за особисту мужність, героїзм і самовіддані дії вручили посмертно бійцям Віталію Банчаку та Артуру Пашколяку.
Вірність військовій присязі, вагомі досягнення у бойовій підготовці, високий патріотизм посмертно.